Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати Murder Mystery 2, но якщо я вмираю, дивлюся крінжові відео з лайку. Ідея не моя, я вже бачила багато таких відео, але це, в принципі, як тренд, тому не скажу, що це іменно когось ідея, можливо, і та на кози. До речі, велике дякую за такий великий актив, то що ви підписуєтеся, пишете приємні коментарі, лайкаєте відео, дуже вам велике дякую. Надіюсь, відео вам сподобається. Я стала шерифом. Такс. Так, мені здається, вона. Угу. Та блін. Я знала, це вона, я знала, що це вона. Я не могла просто її вбити. Вона була під тою сраною водою, а час вже закінчився. Ну, перше відео, давайте хай буде. Ось це. Що можу сказати тут? Чесно, я взагалі не хотіла це відео вставляти, але просто воно таке смішне, прям мені взагалі дуже стидно, але це просто лайк, я не знаю. Типу, в мене просто тупо нема слів. Ну чому іменно за мною? Вона ж побачила людину, що там вона йшла, та людина. Ой! Блін, будь ласка.
Мені знову прийдеться той, блін, <laughs> чи друге відео дивитись.
Друге відео, давайте у нас буде ось це. Я не знаю смисл цих відео, але це просто крінж, можу що сказати. До речі, всі відео, як ви замітили, будуть з звуком таким, з аудіоефектом. Я сама їх зробила, бо тому ясно, що ті з пісні, всякі звуки з авторськими правами, тому так от. А, круто, ну ми виграли. Йой-йой-йой, ну чому іменно тоді, коли якраз коли murder є? Оба, ну круто. І так, третє відео. Ну, дивіться, я нічого не маю проти цього відео, но мені здається, після того, як зйомка закінчилася, в неї той стіл, бляха, провалився. Нічого проти повних людей, можна так сказати. Просто це смішно виглядає. Я, ну, типу, це просто крінж і все, що можу сказати. Чи чесно, мені і оці от всі відео, то, що я вам показувала, крінж, здається. Ну, це реально крінж. Ну, я сама знімала в лайк, і зараз через пару років виросла, і тупо така дивлюся і думаю, йой, що я знімала в цьому. Коротше, оці от відео, но в тому телеграм-каналі ви можете подивитися ці крінжові відео, я там скинула якось три, по-моєму, відео з лайку. Звісно, мені стрьомно. Ну, там б'ють стопудово шерифа.
А ну, давай, давай, давай. Ні, шериф, сюди не йди, ну для чого ти туди пішов, шериф? Алло. Офигеть, як круто вистрілила. Я сама би так хотіла. Коротше, там мардер пробіг, вот. Оба шерифа вбили. Скоріше пулі. Забрали. Ні, не забрали. Ну чому іменно? Не знаю. Десь там, вона там вийде, по-моєму, ні. А, ні. Ой. Ну, а я тупо збираю. Ой. Ну все, ми виграли. Відкриємо бокс. А чо б і ні? Нам попалась легендарка Пальмс. Я, звісно, вона мені не дуже подобається, но це ж легендарка, как бы, да? До речі, на 1000 підписників я хочу розіграти якусь годлі зі свого інвентаря. Вот. Напевно, що хрому цю розіграти хочу. Потім друге місце буде легендарка. Наприклад, оця Shiny. Друга легендарка це буде, наприклад, Shiny, а третє це у нас, наприклад, буде, наприклад, два ножа, ні, один ножик і один PS Wavy і Сплат, напевно, ну щось типу такого. Ну, зробити що? Підписатися на мій YouTube, підписатися на мій Instagram, лайкнути це відео і написати плюс, що ти все зробив. А в Telegram або в моєму LS, ну LS, типу, в Телеграмі, скинути всі докази, що, типу, ти все це зробив. Зараз це все робити, але іменно коли я буду давати і вибирати, то буде на 1000 підписників. Я надіюсь, відео вам сподобається. Якщо сподобається, поставте лайк, підпишіться і напишіть любий коментарій. Ну всім пока-пока!